Всім добрий вечір. Начнемо ми сьогодні наш випуск з отаких от новеньких ключиків. Ну, такий трошки середненький наборчик. В принципі, нормально. Почти всі, почти всі ключики нові. От дивіться, дев'ятнадцять двадцять два. Тут такі вони гарненькі, новенькі. Е, сімнадцять дев'ятнадцять. Три штучки. двадцять сім, двадцять чотири, двадцять сім. Цей у нас тридцять двадцять сім. От дивіться, вроді він як і новий. Ну, не видно, що ним пользувались. Или це з заводу таке литьё. Бачите, щось десь його трошки покрутило, повело. Хромованадій. Ну, тем не менее, двадцять два, двадцять чотири. Два штуки. Отакий один. Потім оцей тридцять, тридцять два. Дві головки. Чот на них ніде не написано їхні розміри. Вот. Тут стопочка таких советских. Ну, вони бэушні, ну, тоже вроде хорошее состояние. Один накидний, двадцять сім, двадцять чотири. Вот. Дальше тридцять два, тридцять шість. Ну, це вообще красавчики. Дивіться. Е, Два штучки. І набор отакий от. Інструмент. Чи Камишинський інструмент. Вот. Тут дивіться, двадцять два, двадцять чотири, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять і тридцять, тридцять два. Цих два штуки, два і по одному. Ну, короче, отака от грядка ключиків. Та що, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Та й забирайте, пользуйтесь. Вот. Так, що я вам ще покажу. Дивіться, сьогодні буде у нас супер акціонне предложение. Штангеля. Штангеля. От дивіться, три мікрометра. Под ремонт. Под ремонт буде такий от меганабор. А, чотири мікрометра. Под ремонт. Всі нуль двадцять п'ять. Вот чотири мікрометра. І отака куча штангелей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять штук. Вот. Це вони всі продавались по, ну, по двісті гривень. То есть под ремонт, переборку, там, що хочете делать. І такі новенькі. А, як, як вони новенькі? <laughs> Вони беушні. Коротше, дев'ять штангелей і чотири мікрометра. Отак от лот буде. А що у нас? тисяча триста гривень, та й поїхали. От. Тут, бачите, в основному всіх нема цих Оцього от мірила. І болтики. Короче, тисяча триста гривень і поїхали. Тобто, якщо вони були по двісті гривень, дев'ять штук, це тисяча вісімсот і тих, ну, короче, думаю, вигідне предложение, там по сто п'ятдесят вони де-то, а може і дешевше. Короче, не будемо уточняти подробності. От, отакий лот тисяча триста гривень. Дальше, отакий мікрометр е, сімдесят, а, п'ятдесят сімдесят п'ять. п'ятдесят сімдесят п'ять видно. Чи не видно? Ни хрена не видно. п'ятдесят сімдесят п'ять, состояние хороше, тисяча сто гривень. Есть два таких мікрометра, вони нормальні, повністю робочі. По триста гривень можу отдать. Потім отакий пассометр тисяча гривень. І м, мікро, не, не мікрометр, нутромер десять вісімнадцять. Э, вроде бы полностью комплектный. Що воно опять камера раму не собере. Полностью комплектний. Е, тисяча п'ятсот гривень. Отакий станочок, як <laughs> написали вчора, губозакаточний. <laughs> Дійсно, щось воно таке. То я вчора ляпнув, е, що в ньому пол кіловата, а тут виходить, якщо отсюда, о, дивиться, він нуль тридцять сім кіловат. дві тисячі вісімсот оборотів, такий от механізм. Тут з ексцентриком, тут так воно вверх-вниз, оця піноль ходить. Тобі ж ціна три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот. Італьяшка, чистий італьяшка. Не китайське, не советське, італьяшка. І є отакий пневмоциліндр. Пневмоциліндр. Вот тут штука где-то три-чотири сантиметра, ну такий дебелий кабасик, чотириста, чотириста гривень і поїхали. Вот, і ще пробіжусь тут, щось покажу і підемо далі. Кувалди восьмикілограмові. Дивіться, нульцеві вісім кілограмів. вісім кілограмів кувалди по п'ятсот гривень. Я думаю, для нульцевої кувалди це ціна отлична. Ромашки по чотириста гривень штука, якщо більше трьох штук, по триста гривень. У них десять кілограм, тобі ж по тридцять за кіло. Ну і тут дивіться, оте все. А, компресор проданий. Це все я показував уже. <coughs> Ну, буду ще показувати. А що делать? По, по чуть-чуть все продається. Вот. Тут ще пробіжимося, давно не показував. Скоростні ці головки чи фрези. Скоростні фрези. Це сто шістдесят, то у нас двісті з оправкою, все нормально, тут чітко. Тут сімдесят міліметрів, я не знаю, яке це I S O, наверное, п'ятдесят или більше. Фрези М дев'ять, М десять, М одинадцять. Такі тісочки двісті п'ятдесят гривень і чизовські робочі триста п'ятдесят гривень. Робочі хороший чиз. Камера не собирає. Е, триста п'ятдесят гривень.
Е, так, так, так. Оці ось здоровенні двісті п'ятдесят под квадратні вставки. Ця три тисячі гривень, ця три тисячі сто гривень. Не знаю, вона мені красивше виглядає. Нові, не нові, ну состояние у них, мені кажется, хороше. Хороше. Ну, воно даже з виду видно, що воно хороше состояние, комплектне, все. три і триста. Ну, хай буде так. Там, якщо що, поторгуємося. Есть лот двадцать восемь килограмм, две тысячи пятьсот, что ли. Сверла. Сверла. Це, так сказать, третій сорт. Ну, третій, не третій, ну, вони, в принципі, там для якихось не сильно ответственных робот. От, типа тридцять два там сверло. Там конус два, три, чотири. Тобі ж із расчета, по-моєму, чи вісімдесят, чи дев'яносто гривень кілограм. Тобі ж такими коротышами теж работает. От десь тут трошки конус. Бачите, там його точунуть. Четвертий конус. Це, це вже за п'ятдесят сверло йде. Такі ось. О, бачите, з переходничком. Короче, тут два, три, чотири конус. Конус морга. Ну тут їх так, багатенько. Багатенько. Я ж кажу, такі огризочки, ну, теж там якусь дюрку прошарашить. В принципі, можна. Даже якщо що, дві п'ятсот, можу ще якусь сотню там уступить, подвинуться, то таке. То все, все договоритися можна. Не забуваємо, є такі вставки. В К, Т К, п'ятигранні, круглі, все по дев'ятсот гривень кілограм. Тут один і два кілограма. Тобі ж їх можна напаювати, різати, витачувати. Оце воно от на ці різці, я не собираю раму. Що типа для шківов. Я дивився, щось попалось мені відео, як вони фасонні, по-моєму, різці, там що то один різ, різець з такої пластинки гривень триста стоїть. Тут вона вийде, ну, може, гривень на тридцять. Вот. Рапідні е, пилочки R вісімнадцять, вернее, не пилочки, а ці Чіз R вісімнадцять. Що то камера вообще раму не може собрать. R шість А М п'ять. R шість А М п'ять. Видно, шістсот тридцять. Ці по п'ятдесят, ці по сімдесят гривень штучка. І <clears throat> хто хоче там забрати їх багато или усі, то договоримося по спекулятивній ціні. Сверла є отакі розміри. Ціна набор тисяча двісті вісімдесят гривень. Вот вони всі новенькі, всі гарненькі, все чотенько. Такі красиві сверлишки. Два долбежка новенькі. М три. М три. Ой, що я знімаю? О, М три.
Е, Ну, в принципі, таке коротеньке відео, бо світу нема. Там би ще пішов би показав, но світу нема. Думаю, так, на вулиці вискочу, щось, щось вам покажу. Фрези. Фрези КМ чотири, КМ два, КМ три. От ста гривень кілограм. КМ чотири. Ну, всі підряд, отак, і, і з ВКшками, такі в ста чотирьох пьорі, там даже такі от красавиці. По-моєму, да, по-моєму, по сто гривень кілограм я їх той. КМ два сто п'ятдесят гривень кілограм. А там пишіть, договоримося. Може, комусь треба такі здоровенні конусні розвертки. Дивіться, вони по пів метра. О, моцні, моцні. На цьому, в принципі, все. Як завжди, лайк, підписка. Можете оформити. Щось буде. Буде ще багато інтересного. Конуса такі по триста п'ятдесят гривень. Неподвижний, подвижний, вони всі беушні. Отакі, може, грибочки кому надо. Тут оцей набор. Набор КМ два, КМ три. Так би тисячі за півтори, та вони поїхали. Все, всім пока, пишіть на Viber.